Рівняни знають його як автора пам'ятного знаку загиблим у локальних війнах. Щороку на цьому місці рівняни збираються, аби вшанувати пам'ять полеглим на афганській землі. Микола Сівак – митець багатогранний. Він успішно працює як у царині живопису, так і скульптури.
Він дуже гарно відчуває пластику. Так що от в скульптурі вона може більш сучасна по своїм формам. І то не кожний художник аж так тягне ту лінію, відчуває форму, відчуває пропорцію. Йому то вдається.
Більшість робіт, представлених на виставці, Микола Сівак зробив з бронзи. Хоча це задоволення не з дешевих, каже автор. У майстерні у нього народжуються невеличкі скульптури, а вже після пошуку меценатів маленькі моделі переростають у монументальні вироби.
Я собі нічого не придумую. От я побачив якусь програму по телевізору, яка мене зачепила. І я собі думаю, таку композицію можна зробити. Потім я слухаю, наприклад, співає хтось там з наших співаків, а якщо впадеш ти на чужому полі, прийду, на слова Василя Симоненка, прийду з України верби й тополі. Я собі роблю якусь композицію в тому плані. Єдине, що вона не є така реалістична в лоб. А по-перше, ми живемо в 21 столітті. Якийсь повинен бути сучасна пластика.
Елементи сучасної пластики автор застосовував і у своїх скульптурах під назвою «Сніги, сніги», «Лється пісня», «Гуцулка Ксеня». Остання його робота лише віддалено нагадує образ гуцулки. Однак колеги пана Сівака переконані, у цьому суть майстерності.
Художник робить, подає вам напрямок і каже, ось в такому напрямку ви рухайтесь, і ви побачите там. А що ви побачите? Ви можете побачити зовсім іншу річ, ніж я.
Чимало монументальних робіт автора прикрашає подвір'я Острозької академії, сквери Рівного, різнобарвна гама кольорів і його пейзажів.
Коли заходиш сюди, вражаєшся різноманіттям фарб. Просто вражаєшся. Розумієте, це нагадує музиці Чайковського. Тому що настільки, настільки маса фарб мінору, мажору, і дивишся, і це все дихає.
Краєвиди Закарпаття посідають чільне місце у картинах митця. Пан Микола каже, хто побував у горах хоча б раз, закохається у них на все життя. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».